Далі до Німеччини. Друзі, як минув тиждень у цій країні, розкаже спеціальна кореспондентка Новини Лайв Дар'я Нефьодова. Вона з нами на прямому зв'язку з Мюнхенгладбаху. Вітаю, Дар'я, слово тобі.
Так, вітаю студія, вітаю Віталію. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини Лайв наживо з Німеччини. І хочу сьогодні розпочати з того, що уряд Німеччини продовжив дію постанови, яка дозволятиме українцям в'їжджати до Німеччини до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідну інформацію опублікував Бундестаг на своїй офіційній сторінці на минулому тижні. Це законопроєкт, що надасть можливість українцям, які рятуються від війни, подати заяву на отримання захисту за параграфом двадцять чотири, якщо вони в'їдуть на територію Німеччини до четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дає їм право на перебування в країні до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року відповідно. Цей закон є одним з двох основних документів, що регулюють українську міграцію в Німеччині. Іншим важливим законом є продовження параграфу дві тисячі два, е, параграфу двадцять чотири. Проте наразі його ще не прийнято, але зазвичай ці закони ухвалюють майже одночасно, тому з великою ймовірністю найближчим часом е, очікуємо, що продовження іншого параграфу також відбудеться. І е, можливість продовження в'їзду до Німеччини є важливим документом для українців, які хочуть підтвердити своє право на законне перебування в Україні перед роботодавцями. І далі хочу розказати, що у Німеччині зараз зростає рівень працевлаштування українських біженців. Рівень зайнятості серед українських біженців у Німеччині суттєво зріс, і зараз він сягнув майже тридцяти відсотків порівняно з шістнадцятьма відсотками українців, які працювали влітку дві тисячі двадцять третього року. За даними Інституту демографічних досліджень у Вісбадені, українці, що тікають від війни, інтегруються на німецький ринок знач-, більш швидко, аніж біженці з інших країн. І однак основним викликом для українців стають мовний бар'єр та визнання дипломів. І високі вимоги до знання мови та складнощі з процесом визнання дипломів уряд Німеччини хоче виправити і просить роботодавців все ж таки зважати на те, що українці зможуть продовжувати вивчати мову, вже працюючи у Німеччині, у Німеччині і в німецьких роботодавців. І далі до фестивалю, а саме українського фестивалю кіно в Берліні. Відбувся він на минулому тижні. Це був п'ятий фестиваль авторського українського кіно. Захід тривав з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня і пройшов під гаслом «Мистецтво бути вільним». Це гасло досліджує звільнення як від зовнішніх обмежень, так і від внутрішнього придушення. Так говорять організатори фестивалю. І цьогорічний фестиваль присвячений сучасному українському кіно з акцентом на звільнення від зовнішнього впливу та внутрішніх досліджень. Фестиваль пропонував глядачам відреставровані версії класичних фільмів «Тіні забутих предків» та «Колір граната» на честь старіччя Сергія Параджанова. І цього року фестиваль вперше включає в конкурсну програму короткометражні фільми, а також позаконкурсну секцію короткометражок. І е, урочисте відкриття відбувалося двадцять третього жовтня показом фільму «Фрагменти льоду» Марини Стоянової у кінотеатрі «Колизеум» в Берліні. І загалом програма передбачала показ чотирнадцяти повнометражних фільмів, а також публічні читання та різноманітні культурні заходи. І до наступних новин. Українські студенти, попри війну та виклики, знаходять можливості для навчання як в українських університетах, так і за кордонах. І завдяки багатьом міжнародним програмам обміну вони можуть стажуватися в е, кращих європейських вишах. Я поспілкувалася зі студентами, які нещодавно приїхали до Німеччини на одну з таких програм обміну, і українці поділилися своїми першими враженнями від Німеччини, а також розказали про досвід від участі в такому стажуванні. Будь ласка, пряма мова.
Мені викладачі запропонували стажування у Німеччині. А це мій перший візит до Німеччини. Мені дуже сподобалося, тому що це ну незвично, тому що я сама з Харкова, дуже спокійно. Дуже сподобалося спілкуватися з німцями. Всі привітні, дуже такі позитивні.
До Німеччини я їхала з Харкова. Сьогодні у нас як останній заключний день у вигляді презентації від всіх там німецьких студентів, українських.
І я вирішила, що це гарна змога попрактикувати свій англійський. Величезний університет у місті, де ми зараз живемо, у Клеве. Сім корпусів, дуже гарно.
Я виїхала з Харкова, і для мене деякі е, нові враження це було щось незвичне, тому що е, звичні, звичайні навіть речі е, В Німеччині це будні, а для нас це якась новина. Тому, наприклад, немає комендантської години, не е, спокійно літають літаки, <laughs> це для нас також новина, і тому звикаюсь.
Мені дуже подобається, тому що подібного experience у мене ніколи не було. От, це перший раз я практикувала взагалі з іноземномовними студентами. Можливо, моментами складно, але дуже цікаво.
І до переводу годинників минулими вихідними в Німеччині, як і в Україні, переводили годинники. Перехід на зимовий час відбувся в останню неділю жовтня, і, як ми знаємо, що українці цьогоріч востаннє переводили годинники, а німці і надалі будуть переводити їх. У Європейському Союзі з дві тисячі двадцять першого року кожна країна отримала право самостійно вирішувати, змінювати час або ні. І більшість держав досі дотримується переведення годинників, в тому числі і Німеччина. І якою ж буде різниця між Україною та Німеччиною в часі? Відтепер взимку з жовтня по березень це мінус одна година, а от в літній час з березня по жовтень години будуть співпадати. На сьогодні у мене все. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини Лайв. Наживо з Німеччини. Студія, вам слово.
Дар'я, дуже дякуємо тобі. Спасибі за цю інформацію, за німецький досвід.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Все, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному із нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».